Так, будемо знімати на Інстаграм ексклюзивні кадри.
Прада уже вижу, Версаче.
Ні, туди, тут прикольно. Я надіюсь.
Луи Виттон слева.
Они работают, не работают?
Ну да, тільки зараз вже ні. Короче, тут стояла йолочка Сваровських, якої зараз. І тут все світилося. Тут же світилося, було взагалі круто. Кстати, тут є, я як гід, я як гід по Мілані. Тут є яєчко, там треба його покрутитися і будете і багаті, і здорові, і щасливі. Ні, серйозно, я вас хочу завести до нього. І потім на, на, напишу, як Аня Трінчер яйця крутила в Мілані. <laughs> Ще ж яйце набрало багато популярності, треба. На, бачиш цей бик? От то, типа, вже його, типа, от це треба стати тако і покрутитися. От хоп-хоп, і загадати желання. Загадав? Ти загадала? Хочу зняти на цей. Типа, як то він? Бумеранг, да? Він типа крут, крутиться. А ну йди ти стань. Потім крут, крутанешся, я включу. Хай хай дівушка вже. Вона довго крутить, в неї щастя багато не буде. Più veloce, veloce. Più veloce serve. Всі. Я сказав, що треба швидше, типу, знаєш. Щоб яйця крутити. <laughs> Va bene, браво, браво. Tu dove sei? Рома? А, ну від України. Вона каже, що з Роми приїхала сюди. Давай, а ну зараз я тебе. Grazie.
А?
Все, готов? Типа крутне, крутнешся. Давай. А ну, дивися. А чого ти падав?
Хоба.
Прикольно.
Три.
Кось, кось, підожди. Щас тебе. Щас, щас.
Анечка, три, два, один.
Я какой-то бомж.
Вообще, я такая.
Я какой-то беженец.
Один из тех пацанов, которые валяются.
Напишите, угадайте, кто это.
Да-да. Біжи, чуєш? Там біжи, ти бачиш, як добре приселилися? Версаче. Я щось удивительно, що камера вас злякала, що знімає. Так що нормально. Але я хочу зараз реакцію вашу зняти, як ви. Ну, grazie, grazie, grazie. Ну, grazie, grazie. Короче, сейчас. Ну, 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 grazie, grazie. Короче, ти понял развод, да?
Да, да.
Сейчас він типа дає, каже, безплатно, то все. Gratis, sì, gratis, sì. Gratis, no, grazie. Короче, ці розводили, я вже скільки раз кажу, не ведіться на них. <laughs> Мужик, ти розводила? Sì, sì, браво. <laughs> Він, короче, дає квіти, ви типа з ними йдете, він каже, безплатно, потім банда набігає, ви должні стоїти. Так що не беріть ніякі квіти. А, щас класно. Я, я, я спеціально, ви йдіть, я щас зніму. Щас, щас буде саме момент, як вони побачать це. Я навіть зніму сторіс. Оце, що вони зараз побачать, зайдуть.
Это самый центр, да?
Да, да.
А это ж только, только с картинки вчера смотрел. Да? Опа!
Опа! А!
Классно, вы тут еще будем же, да?
Да, тут можна наверх підніматися, геть.
Я хочу утром, чтобы сделать фоточку.
Конечно, конечно. Ми зараз просто якби прогулочка невеличка. Зараз там став.
Обалдеть.
Короче, реакція ваша зняв. Оце мені саме більше нравиться, цей момент реакція, знаєш. Щас, щас.
Блин, как красиво.
Диви, ти пойдеш ти?
Это беженец реально.
<laughs> А це що шмяків куча. Камера знімає, прикольно. І буде, знаєш, таке названня, і всі будуть заходити за того, що цікаво, що ж вона зробила. І Богдан їй передає посилки.
На трубе пишет?
А Санько значок рядом.